Вітаю, друзі! І сьогодні в нас на огляді кнопковий телефон Land Rover модель S двадцять три або ж Hope S двадцять три на три сім-карти. Купували ми даний телефон в інтернет-магазині за ціною шістсот п'ятдесят гривень плюс доставочка. Товар вживаний. Придбали ми його для свого дідуся, так як дідусь працює частенько в гаражі і йому потрібний такий телефон, який має удароміцне скло та сам корпус підвищеної міцності. Що ж, пропоную вам розпакувати його, оглянути, подивитися його комплектацію та перевірити його працездатність, його функції. Що ж, починаємо. І так, дивіться, отак виглядає сам телефон. Як пише нам інструкція, матеріал корпусу пластик плюс гума підвищеної міцності та зносостійкості. Тобто для гаражу, для дідусів, які тягають ці телефони в карманах, в сумочках, це те, що потрібно. Так. В комплекті також у нас є переносна світлодіодна лампа, світильничок такий, який підключається до телефона, зарядний пристрій, навушники, а також отакий кабель-перехідник на два різних роз'єми, штекери. Ну і гарантійний талон. Як пише нам інструкція, стандарт зв'язку джі ем сі вісімсот п'ятдесят тисяча дев'ятсот мегагерц. Три сім-карти стандартні. Дисплей рідкокристалічний. Діагональ два і чотири дюйми, скло ударно міцне. Роздільна здатність чотириста вісімдесят на триста двадцять. Що ж, пропоную вам його включити і оглянути його функції. Також, е, кількість кольорів двісті шістдесят тисяч. Захисне скло підвищеної міцності. Модель процесора, процесора MediaTek ем ті шістдесят два п'ятдесят Cortex а сім двісті шістдесят мегагерц. Одне ядро. Також даний телефон повинен підтримувати ем пе три і ем пе чотири.
Так, давайте подивимося. Е, десь тут я скидав, як перевіряв на почті, мелодію. Ми можемо її послухати. Звук збільшується оцією кнопкою, решіткою, зменшується зірочкою. Ну, такий не дуже гучний. Добре, це зрозуміло. До речі, оперативна пам'ять сто двадцять вісім мегабайт. Вбудовану пам'ять двісті п'ятдесят шість мегабайт. Вбудована пам'ять у нас двісті п'ятдесят шість мегабайт. Е, також, що хочеться сказати, що даний телефон підтримує флешку micro S D, але до шістнадцяти гігабайт. Для дідуся, там, бабусі це достатньо, але для молоді шістнадцять гігабайт, ну це ніщо. Тому що зараз фотографування, пісні, відео. Так, е, давайте подивимося, що в нас по камері. Так, е, до речі, в нас є навіть якісь ігри. Дивіться. Оце на тобі, навіть ігри є. Зрозуміло. Так, ем, дивіться, що тут є в ньому, ознайомлюйтесь. Bluetooth є, але нема Wi-Fi. Нема Wi-Fi підтримки. Ну, це погано, звичайно. Це радіо. Так, камера. Дивіться. Камера, звичайно, фо- фотографує, як раніше, у нульові роки, у двохтисячні. Так. Відеозапис. Картинка пригає, пливе. Ну, так, як раніше було, як ми ще були дітьми. Так, це зрозуміло, очистити. Так. Е, до речі, по інтернету. По інтернету він не підтримує три джі, чотири джі. Bluetooth є, Wi-Fi не підтримує. Е, захист е, даного телефону I P шістдесят сім. Це е, не повинна потрапляти вода при зануренні на якусь певну глибину. Я не пам'ятаю, на якусь певну глибину. Але те, що він водонепроникний на якусь там е, долю, це дуже гарно.
Е, захист від, від пилу також є. Захист від пилу повністю він не проникний. Це також дуже добре. Е, що ж, дивіться, такий телефон. А, до речі, вага його сто десять грам. Є ліхтарик. Це дуже добре для дідусів, хто в гаражі чи просто йде по темної вулиці. І, до речі, пишуть, що дуже гарний ліхтарик. Давайте включимо, як він вмикається. Ага, ось о кнопка. Дивіться. Ліхтарик дуже добрий. Б'є добряче. Е, так, е, що пише нам про його акумулятор? Тип акумулятора літіонний. Ємністю, ємність десять тисяч, десять тисяч міліампер годин. Є функція повербанку. Давайте це перевіримо. Е, але спочатку давайте перевіримо його функцію ліхтарик. Е, так, дивіться, є ось гніздо під от ю ес бі. Зараз ми беремо переносний ліхтарик і підключимо сюди. Дивіться, ліхтарик працює. Положили телефон, включили ліхтарик, коли немає світла. Ну, м-, мало що може бути в житті. І, наприклад, дитина вчить уроки. Або ж, е, щось ви паяєте даже для підсвітки. Це дуже вам підходить. Так, добре. Це ми перевірили. Ось такі тут у нас роз'єми для, дивіться, три і п'ять роз'єм для навушників, роз'єм під мікро ю ес бі та під штекер. Тобто можна заряджати аж два різних гнізда. Тому нам і дається в комплекті ось такий кабель. І штекер, і мі-, під ю ес бі. Так, е, робота в режимі очікування. Робота в режимі очікування у нас, е, м, півтора місяці. Півтора місяці – це десь сорок п'ять днів. Це режим очікування, це коли пристрій перебуває в стані мінімального споживання електроенергії, а, ну не електроенергії, ви зрозуміли, а енергії своєї від батареї. Тобто сорок п'ять днів в режимі очікування, просто коли ви ним користуєтесь, це дуже добре. А от в режимі розмови, коли частенько наші дідусі і бабусі розмовляють, е, акумулятор держить тридцять вісім годин. Так, відкриємо, подивимося його. Дивіться. Ось такий акумулятор. десять тисяч міліампер годин.
Давайте його вимкнемо. А я його вже вимкнув. Забув, я його вже вимкнув. Дивіться. Три сім-карти. Одну сім-карту я вже поставив, тому що я перевіряв на пошті, чи ловить він зв'язок, чи працює. І флеш-карта. Ну, звичайно, дивіться, Made in China, як же ж без неї, без цієї Чини. Так, е, зараз ми його перевіримо в режимі Power bank і будемо закінчувати. І так, друзі, взяв я свій старенький телефон Nokia. Зараз ми ставимо назад. Назад ставимо батарею. Збираємо його. Збирається він дуже легко. Так, і перевіримо його в режимі Power bank. Наприклад, від нього ми зарядимо інший пристрій. Не тільки е, світильник у нас є світлодіодний, а можна і заряджати. Так, інший телефон. Дивіться, будь ласка, все працює. Заряджає дуже добре. Ну що ж, друзі, ось такий телефон Land Rover S двадцять три або ж Hope S двадцять три на три сім-карти. Купуйте своїм дідусям, своїм бабусям, робіть їхнє життя комфортніше, цінуйте їх, цінуйте все, що в нас є. Дякую вам за увагу. До зустрічі!